Є таке поняття ротація військ. Чули? Це коли одні воюють, потім відпочивають, а їх міняють інші. І так по черзі. Так от, що виходить у нас? Ці всі ухилянти задають питання військовому, якого бачать на вулиці. А чому ти не в окопі? Так, він був там багато разів, можливо, навіть багато років. Хтось його замінив. Щоб він міг відпочити. Але це був не ти. А ні, ухилянти кричать, ти маєш там бути до кінця та загинути. А от я такий класний ухилянт, я не піду, бо там гинуть. Розумієте, в чому підлість цієї психології? Тобто ви, добровольці, йдіть всі там загиньте, щоб ухилянту тут на мирній території жилося гарно. Поки ви там гинете, а ухилянт йти не хоче, бо там гинуть. А ще багато хто в ЗСУ з часу АТО, ООС. Це тоді, коли взагалі більшість народу жила розслаблено і кричала: «Я тебе туди не посилав». А тепер, коли прийшла їх черга, то вони придумають мільйон відмазок. Але ми, нормальні українці, переможемо. Все одно. Бо ЗСУ – це сила. Але коли всі повернуться з війни, після перемоги, нашої перемоги, головне питання, яке буде стояти у суспільстві багато років, та у будь-якій компанії. А де ти служив? Та де ти воював? І ось тим, хто не буде мати відповідь на це питання, буде дуже больно. І морально в тому числі.